Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Перевірте свою обізнаність у світі щенячого патруля з цією захопливою вікториною. Чи зможете ви знайти всі відмінності та здобути перемогу? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Перший раунд. Чи можете ви знайти відмінності? Чудовий початок. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Час вийшов. Давайте перевіримо відповіді. Хто цей персонаж? Молодець, це Райдер. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудово, що ти його знайшов. Наступний рівень. Знайдіть ці відмінності. Це було легко. Хто цей персонаж? Звісно, це Скай. А як щодо цього? Ти знайшов їх. Знайдіть дві відмінності на зображенні. Ось вони. Чи можете ви визначити унікальний емодзі Скай? Це було легко. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Хто цей персонаж? Молодець, це Чейз. Ви можете впізнати цього персонажа? Це Зума. Чи можете ви знайти відмінності? Я знав, що ти впораєшся. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Знайдіть три відмінності на зображенні. Ти знайшов їх. Хто цей персонаж?
Молодець, це Маршал. А як щодо цього? Чудово, що ти це знайшов. Ви можете впізнати цього персонажа? Вірно, це Рокі. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Я знав, що ти впораєшся. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Наступний рівень. Я знав, що ти впораєшся. Хто цей персонаж? Це Еверест. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Я знав, що ти впораєшся. Ти бачиш це? Ось вони. Неможливий рівень. Тут справляються лише найкращі з найкращих. Хто цей персонаж? Це Робопес. Наступний рівень. Знайдіть одну відмінність на зображенні. А як щодо цього? Це було легко. Якщо ви знаєте, що це за персонаж, залиште свою відповідь в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.